Батько мій небесний, нехай прославиться ім'я Твоє святе над усіма іменами.
А, а, а. Іване, Якове. Що це таке? Єрусалим. Мойсей та Ілля розмовляють з Ісусом. Спасіння для всіх. Учителю, добре нам тут бути. Поставимо три намети. Тобі один, Мойсеєві один та один для Іллі.
Це син мій улюблений, слухайтеся його. Встаньте, і не треба боятися. Не кажіть нікому, що ви бачили, доки син людський не воскресне із мертвих.
Стривай.
Прошу, поясни. Будь ласка.
Прошу, поясни, будь ласка.
Будь ласка.